Небезпечні ліфти. На Прикарпатті люди все частіше застрягають в ліфтах через відключення електроенергії. З початку місяця до служби порятунку надійшло вже чотири виклики про надання допомоги по аварійному відкриванню ліфтових дверей. Цього разу допомоги потребувала неповнолітня дитина.
Застрягла в ліфті в одній з багатоповерхівок по вулиці Залізничній, Івано-Франківську. Прибувши до місця події, рятувальники дуже швидко вивільнили дитину, вона навіть не встигла перелякатися, але таких випадків є дуже багато.
Надзвичайники радять не користуватись підйомником навіть коли є електроенергія, щоб у разі аварійних відключень не попасти у пастку. Відтак нагадують правила користування ліфтом.
Також пам'ятайте основні правила, яких слід дотримуватись в разі, якщо все ж таки ви застрягли в ліфті. Перше, це потрібно заспокоїтись і не панікувати, не натискати на всі кнопки поспіль, не стрибати в ліфті і не намагатися відчинити двері самостійно. Потрібно скористатися кнопкою виклика диспетчера чи зателефонувати до аварійно-ліфтової служби. Якщо все ж таки при собі немає телефону чи відсутній мобільний зв'язок, намагайтеся покликати на допомогу інших мешканців будинку, аби вони викликали відповідну службу. Також рекомендуємо на випадок аварійної зупинки ліфта передбачити у ліфті тривожну валізу, в яку поставити ліхтарик, продукти, воду, а також бажано аптечку.
У період блекаутів та під час повітряної тривоги рятувальники закликають мешканців багатоповерхівок утриматись від поїздки ліфтом. Лілія Буцяк, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.